Вітає Кучерявий сад, Оля Кучерява, передмістя Львова. Скільки я не намагаюся зробити якесь неінформативне відео просто для розслаблення, для задоволення, ну ніяк мені не виходить, бо завжди хочеться ще донести хоч якусь та й інформацію. У новорічний період, так-так, зараз за вікнами зима, а нам, як завжди, хочеться чогось іншого, літніх кадрів. То хочу побажати хоч трішки в даних умовах, а може й не трішки, багато, хоч на якийсь період щастя. А Конфуцій сказав, що щасливу людину відрізнити неважко, у неї немає напруження. Про що ж сьогодні? В основному про релакс. Будемо знімати напруження. А ще, чому саме сад так потужно впливає в цьому напрямку на нас? Адже робота в саду – це завжди брудні, подрапані руки. Ну, здається, задоволення небагато. То що, всі садівники якісь мазохісти в певному роді? Та ні. І ще про важливе. Якщо у когось є земля та немає місця, де він може повністю розпружитися, повністю зняти увесь тягар усіх проблем, таке наче неземне місце, куди можна потрапити хоч на короткий час. Посадіть собі троянди. Так-так, саме троянди. Чому саме вони, теж розповім. Також впродовж нашої літньої сонячної прогулянки буду підписувати сорти троянд, назви рослин. Можливо, для когось це цікаво. То що ж, поїхали розслаблятися. Як добре неспішно зустріти ранок, прокинутися і не думати про справи, відчути спокій затишку і поплутати в привабливих мріях, дозволити безтурботності вільно розсіятися в розпруженій душі, щоб насолоджуватися життям безоглядно і чекати на весняні казкові сни. Ці слова пані Галини Чехути дуже добре описують стан, котрий відчуває майже кожен садівник, занурюючися у свій сад.
Що саме сприяє таким відчуттям? Ну, не говорячи, що зелений колір, він заспокійливий, спробую пояснити як біолог. І тут особливо варто нагострити вуха алергікам, людям, котрі страждають від багатьох різних видів алергій, та тих, хто має занижений імунітет. Подивіться на ці фоточки. О, я вже собі уявляю, як бабусі хапаються за серце, а більшість мам підписали би такі фото «Залишила дитину з чоловіком на кілька хвилин». І разом з тим ми прекрасно знаємо, що діти зі села набагато більш стресостійкі, мають потужний здоровий імунітет, ну, загалом більш здорові. Вся фішка в тім, що історично наш організм розвивався в компанії з багатьма іншими організмами, зокрема бактеріями, і він сам по собі є не надто міцною і досконалою системою. Він є одною з частин загальної системи в природі, і тому без бактерій, які нас оточують, наш організм наче замок без стін. Він повноцінно, без оцих шурупчиків потрібних, не може функціонувати. Зараз на науковому рівні це називається гіпотезою старих друзів або ефект ферми. Взаємодія зі землею є абсолютно життєвою необхідністю для здорового організму. Що ж там в тій землі таке знайшли, крім яєць глистів і різних <laughs> таких шкідливих хвороботворних бактерій, де можна і пронос гарненький собі отримати, і все інше. Але повірте, це все абсолютно дрібниці, і імунка прекрасно з цим всім справиться, якщо працюватиме в нормі. То що ж там знайшли? Там є дуже багато різних корисних таких наших дружніх бактерій. Зупинюся на відкритті не такому давньому бактерії Mycobacterium vaccae. Яких вже тільки дослідів не проводили з цією бактерією у взаємодії з іншими організмами і з людським також. Висновок такий, що продукти їх життєдіяльності, ну я ще пограюсь вам пару мудрих слів покидаю, це 10Z гексадеценова кислота, зокрема така одна із жирних кислот, просто необхідна для правильної роботи імунної системи. Вона ж та інші речовини впливають на наші центри, так звані центри серотоніну. Це є такі речовини, котрі ми називаємо образно в лапках гормони радості, гормони задоволення. Коли ця речовина в певній концентрації є в мозку, ми почуваємося просто прекрасно.
А от навпаки, відсутність взаємодії з цими бактеріями і їхніми речовинами, що вони синтезують, навпаки, нас дестабілізує. Імунка нормально не функціонує. Ми знаємо, що алергія – це перевищення повноважень імунної системи, вона вже все підряд визначає як страшного ворога. Я так грубо говорю, і починає включати ненормальні процеси. Там гістамінові реакції і таке інше, нам воно зараз не треба. Але без наших друзів втрачається емоційна стабільність, стресостійкість, спостерігається відсутність цього позитивного внутрішнього налаштування до бачення світу. Одним словом, все воно не так, як би мало бути. І тому, коли ми починаємо парпатись в земельці, ми приходимо в своє нормальне, здорове середовище, і нам стає так добре на душі і в тілі, не усвідомлюючи чому. Не дарма ж садівник в рейтингу найщасливіша професія у світі. Тепер ми навіть знаємо, чому це так. І ще природне середовище ніколи не замінять горщики зі стерильною ґрунтосумішшю. Це все не то, це все не воно. До того ж, не варто дітей ростити в ненормально стерильних умовах. Не потрібно перечити їхній генетичній пам'яті, коли їх тягне у багно. Відмиються, <laughs> потім проти глистяні якісь заходи зробимо. Зате імунітет буде на високому своєму нормальному функціональному рівні. Та й діточки будуть позитивчиками з таким позитивним мисленням, оптимізмом. Хтось скаже, у нас зараз такі страшні часи, а ви про оптимізм, позитив, релакс, щастя, таке наче з іншої планети, і не розумієте тих людей, що зіткнулися з бідою і горем. Чим більше нас пресують, тим більше нам потрібно чогось світлого, хорошого, теплого, доброго, позитивного. Інакше витримати буде неможливо. Тому я за те, що зараз якомога більше всього хорошого в ефір для нашого розпруження і релаксу. І продовжуємо тему. Ми бачимо троянди. І не раз чуємо таке слово, як трояндоманія. Не то любов, не то хвороба. Де подружки накупили собі енний десяток троянд і домовляються: дівчино, як мене вижене чоловік з хати, прийду до тебе, а як твій тебе з тими колючками, можеш приходити до мене. Так і живем, балансуючи між здоровим глуздом і власним бажанням.
І це все неспроста, адже трояндова історія налічує тисячі років. То не питання моди, трендів, це не всякі там цяцькі-пацьки, це серйозна трояндова культура. Чому троянда? Чому саме вона є тою наркотою? Так, квітне дуже довго, вдві чи в три хвилі, ну, більшість сортів. Так, різноманіття просто безмежне, різноманіття не лише кольорів, тут можна говорити про кольоротерапію, але й ароматів, і тут можна говорити про аромотерапію. Кущики великі й маленькі, широкі й вузенькі, габарити на любий смак, на любе бажання. Та не воно, не те прив'язує до цих неймовірних рослин. Хочу сказати, тільки не закидайте мене тапками, що саме недоліки троянд прив'язують нас до них. Ану, давайте спробуємо задуматись, до чого чи до кого ми прив'язуємося. До того, що потребує багато нашої уваги, до чого чи до кого ми часто підходимо, турбуємося, паралельно милуємося, взаємодіємо. А милуватися ой є чим. І виходить, от спитати будь-якого трояндаря, який недолік троянд. Кожен скаже, потребують, ну дуже, в порівнянні з іншими рослинами, багато роботи біля себе. І так, воно звучить дивно, але психологічно саме це створює контакт між нами. Є ще один момент, так званий наш давній рептильний в лапках мозок. Це ділянки нашого головного мозку, що знаходяться під корою. Саме кора забезпечує нам таку складнющу поведінку, мислення, фантазії і тому інше. А рептильний більш простий, старий, але саме він включається у стресових, таких критично стресових обставинах. До чого я веду? Людина, що зіткнулася зі страшною ситуацією, не дай Боже, котра є чи була загрозою її життю чи близьких людей, що пам'ятає така людина? Найбільше пам'ятає запахи.
І чому цей мозок називається рептильний? Ну, через свою еволюційну давність, наче він типу схожий до чи розвинутий, як і у рептилій, плазунів. А у тварин, от до чого я веду, котрий орган чуття є домінуючий, переважаючий? Звісно, по-різному, але в більшості це хімічне чуття, це нюх. І тут троянди зі своїми ароматами. Не знаю, як у вас, а у мене така найглибша любов, така любов, що до самих кісток, саме до ароматних троянд. По суті, троянди зачіпають такі найглибші закапарки нашої душі і фізіології. Тобто і психіку, і тіло вкупі, і формують до себе потяг, прив'язаність, коли з ними працюєш, забуваєш про все. Нюхаєш, дивишся, відволікаєшся від усього. Тому на початку відео радила людям, кому бракує отої кімнати релаксу, посадити собі троянди. Не знаю, відверто скажу, інші рослини, котрі б настільки торкали. Аж хочеться привітати нас, трояндарів і садівників, що ми обрали собі таке вдале хобі. І взаємодіємо з зеленню, і з ароматами, і з красою, і з бактеріями, котрі впливають на наші центри серотоніну. І маємо задоволення, і релакс, і розслаблення, і стресостійкіші, і емоційно стабільніші, і здоровіші, і імунітет собі підвищили, і на свіжому повітрячку, і милуємося красою. А ще плюс, що сад дозволяє зробити, це виявити, реалізувати свої творчі здібності. Творчість. Є люди, котрі, коли щось не творять, в них враження, що втрачається якийсь зміст життя. Тому що ми ж теж творці за своєю природою. І тут ми можемо свою творчість виявляти, всякі композиції будувати, спостерігати, змінювати. Одним словом, садівництво – це просто бомбезне захоплення. Сподіваюсь, ви за цей час зі мною відпочили, відволіклися. Дуже хочу побажати всім внутрішньої гармонії, мати свій власний рай на землі, Будуйте свій рай з простих речей, з посмішок, з добрих слів, з вдячності та любові. А я дякую вам за перегляд, перемоги нашій Україні та миру. Слава Україні!